Всім привіт! Покажу своє поповнення. Ой, дивіться. Багато. Кстати, я вирішила цілий слоїк збирати оцей. Отут є, кстати, листочок, зараз покажу, скільки тут є. Поки що тут є 136 гривень. Вот. Скрутила її. Вот. І закреслюю. Да. Зробила новий листочок, бо в мене той старий. Кстати, я один листочок вже закінчила була. Там 66 гривень. Вот. І туди я ще написала була, але потім той листочок пропав у мене. Десь, певно, тато викинув його. Вот. І так його запихаю, щоб стояв собі. Вот, кстати, хто не замітив, вже багато копійок, о, дивіться. Він вже навіть трошки тяжкий, той слоїк. Вот, я хочу повністю цей слоїк заповнити копійками. Вот. Все тільки мелочі я буду заповняти. Гривнею 50 копійок, 5 гривень, там, 10 гривень. Вот. Так що вже стільки є. Отак. Можна зрівняти з минулим відео, скільки там вже було, і з заразним. Вот, я пару разів не знімала відео, але, як побачите, вже трохи є, щось наповнилось. Вот. Так, листочок такого, вот так. Ну, коротше, вот так. Так що слідкуйте за моїм відео. Може, в кінці, як назбираємо до повного слойка, я думаю, що десь вийде десь, ну, максимум сума 5 тисяч, ну, 6 максимум, може. Я думаю, що ні. Може, 5 тисяч десь так вийде на всій слоїк. А може, більше. Не знаю. Ну, все це позбираю, подивлюсь. Бо зараз тут десь є 2 з чим-то гривень. 200 з чим-то гривень. Вот. Всіх мелочів. Вот. 266 вроде бы гривень. Вот. Так що вот так. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь. Вот. І дивіться, коли я буду збирати собі ще на планшет. Та, я збираю собі на планшет і, певно, ще, що лишиться, певно, або на шаурму потратим, або поповним рахунок, або на ще щось, коротше. Ну, чехол то точно треба буде купити. Чехол, захисне скло і Apple Pencil. Вот. Або Apple Pencil, або стілус. Щоб малювати. Вот. Там писати ним, малювати. Вот. Ну, можна зрівняти з там тим відео, що я кидала, і зрівняти з тим, що тут вже більше мелочі є. Вот. Всім пока.